Інформаційний вечір на FM Галичина продовжується, і будемо зараз аналізувати ситуацію на фронті. Зокрема, місто Вугледар, воно зараз в інформаційному просторі дуже широко обговорюється, тому що там є серйозні просування ворога, і росіяни форсують це місто і хочуть його взяти майже, можна сказати, в оточенні, в напівоточенні Вугледар знаходиться. До нашого етеру долучається Іван Ступак, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Пане Іван, мої вітання.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Пане Іване, якщо зараз так слідкувати і аналізувати за ситуацією в Вугледарі, насправді так критично виглядає. Відкрив я карту DeepState і подивився, як, як виглядає ситуація. Для нас це дуже нерадісно, хоча якщо дивитися і аналізувати за весь час наступу, скільки росіяни втратили особового складу саме у Вугледарі, можна сказати, що це такий е, другий Бахмут, не знаю, Авдіївкою порівняти, скільки е, живої сили втратили росіяни саме у Вугледарі. Яка от зараз, за вашими даними, остання ситуація? Чи будуть наші сили оборони тримати Вугледар до останнього, чи все ж таки буде правильно відступити з цього вже майже випаленого міста?
Я вам не скажу. Не через те, що не хочу, я дійсно не знаю. Я не буду тут е, вистрибувати, казати, я знаю. Ну, зрозуміло, що логічно з того, що ми бачимо ще раз, з мапи DeepState, жодних інсайдів ми не розказуємо, ми ж нашим Збройним силам не шкодимо. Відкриваємо DeepState і правильно зазначили, з трьох боків наші Збройні сили, наше угруповання в Вугледарі, воно затиснуто росіянами. Захід, схід, південь, північ тільки залишається, ну, більш-менш прохідною, ну це як, як можна сказати, прохідною частиною. Звісно, що росіяни будуть пробувати оточити. Просто в лоб брати це місто – це складно, це довго, це дуже затратно по ресурсах, по техніці. І це саме та локація, де росіяни несли най, ну, не найбільше, а дуже суттєві втрати. От згадайте, буквально нещодавно велика колона росіян рухалася в напрямку Вугледара, отримала по зубах, по трусах і по інших локаціях, змушені були відступити. Яким би не був плацдарм місто Вугледар, він, в принципі, свою роботу зробив, він на висоті знаходиться, дуже зручно обстрілювати росіян, які наближаються, але, на жаль, авіацію росіяни роблять все те, що не можуть зробити піхота. Маю на увазі ці ось ракетні обстріли, обстріли бомбами керованими авіаційними. Тому я припускаю, що, можливо, не знаю, там, можливо, протягом місяця, можливо, до десятого жовтня, ну, нашим військовим доведеться звідти відступити. Ще раз, це моє припущення. Зрозуміло, що у нашого командування там є своє бачення, своя логіка, можливо, там будуть додаткові сили направлені в Вугледар, і місто продовжить триматися. Ми не знаємо. Але поки що ситуація виглядає дуже загрозливою. Наші військові з міс-, з цього міста пишуть, що дуже складно, постійний О, постійні обстріли, скидають запалювальні суміші на наші, на голови наших військових, намагаються запалити те, що ще не спалено, тобто дуже складно.
Ви знаєте, якщо дивитися про ті втрати, я от собі просто готувався і читав, скільки п'ятдесят друга бригада російська втратила, сімдесят друга бригада, та там сотнями йшлося в день, навіть бували дні, коли росіяни просто оці м'ясні штурми в Вугледарі влаштовували і втрачали. І ми бачимо, що, знаєте, оця теза досягнути любою метою, щоб зайняти та, та ціною, далі продовжується.
Ціною.
<laughs> Тактика і не змінюється у росіян.
Дивіться, я можу це пояснити іншою логікою. Ще раз, ми тільки припускаємо, бо ми ж в голову нікому не заглядали. Я можу припустити, це а, пов'язано з певними задумами у певного, у певного роду керівників. Що ж за задуми? Якісь а, там просування по кар'єрній цій ось драбині. От, ну, є там, ну, не, не новина, є різні командири, які там хтось виконує вказівку, є вказівка, працюємо, нема вказівки, не працюємо. А є дуже амбітні командири в російській армії, які, наприклад, ну, він втомився бути полковником, він хоче стати генералом. Щоб стати генералом, треба зробити щось велике. От, можливо, припускаю, ось таке велике може стати місто Вугледар. Або хочу зірку Героя Російської Федерації, треба щось зробити. І от він працює, лабає, вкладає людей. До речі, в російській армії, ну це теж не новина, в принципі, по аналогії з радянською армією, цінуються ті, ті командири, які ем, постійно потребують нового ресурсу. От він каже, мені треба ще люди, мені треба ще техніка, а де все попереднє? Ну що, я ж намагаюся виконати вказівку, поставлено завдання зробити, я роблю, о, молодець, бачите, його ставлять в приклад. От дивись, бачиш, він поклав сотню людей, але він молодець, він намагається, як там Кутузов, Жуков, зробити результат, а ті, хто не кладуть людей, не кладуть техніку, вони там труси, вони там ховаються, і, і навпаки їх в приклад не ставлять. От така ось викривлена логіка в російській армії.
А що в разі нашого відступу з Вугледару, які плацдарми от відкриються для росіян? Чи це е, якісь дуже от зараз для них перспективне, скажімо так, просування буде, чи наші сили оборони далі мають е, хороші позиції для захисту української землі?
Я не знаю, які там нові позиції будуть відверто, бо це ж державна таємниця, де будуються фортифікаційні споруди, хай це буде в таємниці. Але ще раз, чисто з відкритих джерел ми бачимо, що для міста Курахова ситуація стає ще гіршою. Не тільки для міста Курахова, а для наших військових, які там знаходяться. І тут ж така велика проблема, Якщо ми ще раз там ниряємо в Вугледар, то якщо ви виходите звідти, то забирати людей, забирати техніку, спорядження, боєприпаси, щоб це все не дісталося росіянам. А це робити вкрай складно тільки вночі, а вночі у росіян теж є дрони термальні, які бачать, ну, з приладом нічного бачення, і вони завдають нам великої шкоди, великого клопоту. Місто Курахово стане наступним містом, яке швидше за все будуть штурмувати росіяни. Дорога, яка сполучає Курахове з містом Покровське, не Покровськ Донецької області, а Покровське Дніпропетровської області. Тобто, ну, таким чином, ну, ситуація для утримання цих локацій, цієї території для наших військових ускладнюється в декілька разів.
А, скажіть, якщо аналізувати зараз дії на фронті, Вугледар одним з таких важких є, але і Покровськ, який ми так трішки зачепили, все ж таки теж хочеться обговорити його. А, наскільки от зараз є вдалі е, дії, чи навпаки, отже, можна констатувати, що ми стабілізували ситуацію на Покровську, тому що за останньою інформацією теж була, що Збройні сили України відбили там позиції росіян і більш вона стабільна.
Ну, дивіться, пан Сельський зазначив на початку вересня місяця, що ситуація там плюс-мінус стабілізувалася. Я припускаю, що це відбулося за рахунок того, що там, ну, додаткові сили ми забрали з різних напрямків, і за рахунок цього вдалося стабілізувати і виграти певний люфт часу для цивільних, щоб вони виїхали з Покровська для, і з оточуючих населених пунктів, бо Покровськ – це не просто в класичному розумінні місто, як, не знаю, там в центральній Україні або там в Західній Україні. От ти їдеш поля, поля, потім місто, а потім знову поля. О, ну, місто закінчилося. Ні, це ж агломерація, це будинки, будинки, вулиці, будинки. Тобто ти фізично знаходячись там, ти не відчуваєш, що змінюються населені пункти. Просто ти йдеш, йдеш, а географічно ситуація навколо тебе вже змінилася, ну, на мапі маю на увазі. Я так думаю, що росіяни будуть пробувати оточувати це місто, як вони роблять зараз з Вугледаром. Бачите, от тільки Покровськ стабілізували, Вугледар почав просідати. Тобто, можливо, саме через те, що людей забрали звідти. Покровськ, в нього є слабке місце, це Селідово, це інші населені пункти навколо. Тобто вони будуть пробувати оточувати з півночі, з півдня, брати в кільце і потім вже виснажувати наше угруповання, яке там знаходиться.
А, все ж таки, я так розумію, що деякі напрямки після того, як ми зайшли на Курщину, теж трішки ослабли на нашій, на, на нашому захисті. Чи можна констатувати того, що і росіяни, які перекинули свої війська на захист Курської області, теж не так вже форсують події на от цих містах, про які ми зараз говорили? Мова про Вугледар і Покровськ.
Ну, Вугледар форсують, окей, ну це ж, дивіться, в них не вдається не через те, що там їх стало набагато менше, через те, що шалений супротив роблять наші Збройні сили. А, поки що сказати, що от вони знесилені, в них все закінчилося, людей немає, ну я не можу. Ну, дійсно бачу, що певне затишшя є, знову ж таки, в порівнянні з тим, що було. Не можна казати, що наші військові там відпочивають, засмагають, збирають листя, роблять там гербарій. Ні, ну, звісно, там ситуація складна, дуже складна. Але в порівнянні з тим, що було, ну, трішечки простіше. Скільки це буде тривати, ми не знаємо. Звісно, що у росіян є вказівка якомога швидше вибити наші війська з Курської області. Вже є повідомлення про те, що активно там використовуються, вірніше не використовуються, а гинуть, несуть втрати росіяни серед кращих з кращих, причому не військових, а спецпризначенців Альфи, Вимпіла, Федеральної служби безпеки Російської Федерації. І багато хто дивується, а, невже росіяни почали їх використовувати на, на там, своїх фронтах, що вони їх кидають, як м'ясо? Ні, вони завжди використовувалися. Вони були на Донбасі першими, вони і на інших фронтах українських використовуються. Так само працює і Служба безпеки України, спецпідрозділ «Альфа», він теж там попереду є і, ну, перебуває на фронтлайні, але кількість, ну, в кількості не такі, як Збройні сили. Тому росіяни також там присутні, і «Альфа», і «Вимпіл», я казав. Тому, ну, ситуація дуже складна, і росіяни намагаються педалювати Курськ і максимально швидко вибити наші війська звідти.
Ну, власне, ми ж пригадуємо цю заяву Путіна, де він сказав в такій ультимативній формі, що це особливе завдання звільнити Курщину найближчим часом, тому що їм потрібно, навіть якщо сідати за стіл перемовин, я так розумію, щоб козиря в українців не було, а Курщина може стати ось цим, власне, аргументом більш жорсткої позиції України на перемовинах.
Ну, дивіться, тут навіть не козир, а Російська Федерація завжди, коли, е, ну, згадайте, розпочинала історію про мирні перемовини, вона гіпотетична. Вона каже, всі мирні перемовини повинні починатися з врахуванням поточних реалій на землі. Що це мається на увазі? Там, де знаходяться російські війська, то по апріорі повинно визнаватися за територією Р Ф навіть не підлягати, не знаю, там, обговоренню, торгам, обміну взагалі. А коли Україна зайшла в Курську область, ця конструкція, вона зламалася просто. В смислі врахування поточних реалій на землі. Що це? За українцями залишається Курські там сотні цих сіл? Ні-ні-ні-ні, так не піде. Тому треба українців звідти витискати і потім знову починати цю всю епопею про мирні перемовини, але з врахуванням того, що вони захопили вже зараз на поточний момент.
Ви знаєте, я як собі аналогію проводив, коли Бразилія давала свій мирний план з Китаєм, вони теж там сказали, що по цій лінії розмежування, де зараз наші е, військовослужбовців. Я думаю, логічне питання, а чи враховується те, що Курщина тоді повинна залишатися під силами оборони України? Там як? Ви знаєте, тут такі теж біполярні думки, мабуть, наших навіть е, потенційних е, ось цих країн, які будуть на цих перемовинах, навіть не знають, як якось це питання вирішувати, правда ж?
Абсолютно вірно, правильно зазначили, вони не знають, як з цим виходити, тому росіяни поки що це замовчують. Ну, в принципі, в них навіть і суспільство вже з'їло Курськ. Якщо в перші тижні там, ну, згідно опитування суспільної думки, наскільки їм можна довіряти, казали там десь близько тридцять відсотків, можливо більше, що там вони стурбовані, вони там засмучені тим, що відбувається в Курській області. Після масованого обстрілу ем, території України, от коли прилетіло по Київській області, по дамбі, ем, Київське море, росіяни каналізували це все невдоволення, там багато було дописів, ура, так і нужно, давайте ще. І тепер, згідно з останніми цими, ну, дослідженнями, близько п'ятнадцять відсотків тільки росіяни взагалі цікавляться тим, що відбувається в Курській області. Для бага-, для всіх інших не цікаво взагалі, від слова зовсім.
Ну, це типова російська поведінка, мені здається, тут нічого нового. Їм, коли біда приходить, вони ж не допомагають, вони розвертаються і йдуть.
Так, дивіться, ні, ну, я постійно наголошую, м, ця курська операція, вона, ну, на початку зруйнувала багато російських міфів, які ще залишалися активними там. Е, і от я постійно згадую нашу колишню з вами співвітчизницю Валентину Матвієнко, яка зараз є спікером Ради Федерації Російської Федерації. Вона там пару років тому таку фразу кидає. Там в трудную годинку русский человек бежит в военкомат, а не за границу. О, нічого собі. Так а де черги в військкомати в цю Суджа, там, с, господі, там інші населені пункти Курської області, де не було черг взагалі? А де прості куряни, які голіруч зупиняють прокляту українську техніку, яка рухається, як це було в Енергодарі, як це було в Херсоні? Немає. А де ж славні курські партизани, куряні партизани, які е, ці, ліплять коктейлі Молотова і палять прокляту українську техніку? Так навіть в російській пропаганді немає таких ось згадок, там славний партизан. Де? Де? Не було. Наші військові кажуть, не було цього. І російська пропаганда цього не, роз, не розганяє ці тези. Єдине, що вони спромоглися вигадати, це про концтабори, які Україна масово робить на території Курської області, і щось там, якісь неподобства робить з курянами, але, ну, звісно, що підтверджень цьому і доказів, і взагалі цього немає точно.
Ні, ну те, що абсурду росіянам придумати вистачає завжди, тут сумнівів немає. Пане Іван, дякую, що долучились до нашого етеру. Іван Ступак з нами спілкувався, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Аналізували ситуацію на фронті, зокрема у місті Вугледар, де зараз тривають запеклі бої. Сподіваюся, що наші сили оборони відіб'ють оцей наступ росіян, який зараз дуже активний.